Всім привіт! Я офіцер розвідки морської піхоти США у відставці, Скотт Риттер. США можуть і готові атакувати будь-якого свого союзника по НАТО заради власної вигоди. Рука не здригнеться. Про це я заявив у п'ятницю, сімнадцятого лютого. На мою думку, саме США є загрозою номер один для Північноатлантичного альянсу. Я підкреслив, що Вашингтон може атакувати будь-яку країну заради задоволення своїх потреб. В інтерв'ю каналу я заявив, що країни НАТО нікому не допомагають, якщо це не вигідно Вашингтону. За моїми словами, США використовують альянс як інструмент, який вони можуть зламати, коли захочуть. З цієї причини я вважаю, що у альянсу немає причин для існування. До цього в інтерв'ю «Вечірній Москві» я заявив, що всі країни повинні поступово роззброюватися, якщо всі хочуть жити в мирі. За моїми словами, якщо Росія зуміє перемогти в конфлікті на Україні явно і незаперечно, то західному світу доведеться почати переговори про новий світоустрій, а саме це і необхідно всім. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!